На полотні профіль військового червоними фарбами. Це остання робота художника Олега Дробоцького, домалювати яку він не встиг. Захисник загинув у боях на Донеччині 6 березня. У пам'ять про героя в Тернополі відкрили виставку його картин. Олег Дробоцький завжди любив малювати, закінчив академію мистецтв. Не припиняв писати картини навіть під обстрілами на передовій, де служив стрільцем-санітаром. Ще за життя мріяв організувати виставку своїх робіт. Після загибелі коханого його дівчина вирішила виконати це бажання.
Картини про те, що найбільше нас лякає на цій війні. Ми бачимо ці сцени, коли там роздроблені тіла і так далі, але він завжди говорив, що мистецтво повинно чіпляти. І навіть коли мистецтво лякає, воно виконує свою головну функцію, воно доносить ті чи інші наративи до глядача. В цьому страхові, звичайно, багато сили і розуміння того, що потрібно боротися і жити далі.
На виставці «Два різні світи» представили 25 картин. Частина з них – автопортрети Олега Дробоцького. Своїми картинами герой хотів привернути увагу до війни, яка продовжує забирати невинні життя.
Тут представлені його роботи, яких він, зокрема, їх в окопах малював. Ми з ним були в тісному спілкуванні в той момент, тобто я йому допомагав, передавав якісь фарби, полотна, різні матеріали, які йому потрібні були.
Кожна картина художника зачіпає до глибини душі, кажуть відвідувачі виставки.
Емоції, які передані в цих картинах, дуже сильні. І я от дивлюся на будь-які картини з цієї виставки, і багато <laughs> чого всередині просто отак от бурлить.
Персональна виставка митця та воїна триватиме до 27 червня у креативному кластері на пошті. Вхід вільний. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.